Хотів для вас сьогодні зібрати рейтинг найцікавіших автомобілів когось із голлівудських зірок. Так, навскидку згадав Роберта Дауні молодшого. Почав збирати інформацію стосовно його автомобільної колекції, <laughs> та виявилась одна цікава річ. У його протагониста Тоні Старка, ака Айронмена, автомобільна колекція набагато цікавіша, ніж у самого актора. Тож я вирішив, а чому б не спробувати ознайомити вас з самими цікавими машинами, на яких їздить відомий кіногерой зі всесвіту Марвел. І повірте, за 9 фільмів цих самих автомобілів Тоні Старк змінив немало. Сподіваюсь, інформація для вас буде цікавою. Не забувайте підписуватись на канал. Поїхали! Першим автомобілем у списку є Mercury 8 Coupe 1948 року. Цей автомобіль виглядає так, ніби він належить гангстеру, а не супергерою. Але він все-таки з'явився в «Залізній людині 2», припаркований поряд з іншими класичними автомобілями Тоні Старка. Mercury 8 був першим авто компанії Mercury. Даний автомобіль 1949 року випуску в хорошому стані оцінюється приблизно в 25 тисяч доларів. Такий Mercury 8 Coupe, як у Тоні Старка, має 3,6-літровий двигун V8, який видає 100 кінських сил, а з 0 до 100 авто розганяється за 18,6 секунд. Наступним автомобілем у цьому списку є Ford Flathead Roadster 1932 року. Герой Дауні молодшого якимось чином одночасно поєднує ентузіазм і щодо класичних ретроавтомобілів, і абсолютно нових передових суперкарів. Flathead Roadster – це єдина машина з його першого фільму, яка вціліла. Бо вже в другому фільмі видно, як Старк ретельно відновлює культовий глянцевий чорний полум'яний зовнішній вигляд хотроду. В реальному житті автомобіль насправді належить режисеру першого фільму «Залізна людина» Джону Фавро. Він довго вагався, розмірковуючи, чи надавати автомобіль для зйомок, бо машину збиралися для фільму повністю розібрати, та врешті-решт Джон погодився. Ціна Ford Flathead Roadster 32 року в хорошому стані становить приблизно 53 тисячі доларів. У кінофраншизі від Marvel Тоні Старк їздив на багатьох автомобілях марки Audi. У фільмі «Месники. Завершення», який вийшов у 2019 році, Старка бачили за кермом Audi e-tron GT. Це було за 3 роки до офіційної дати виходу автомобілю, бо вперше той з'явився лише у 2022-му.
Audi e-tron GT – це повністю електричний автомобіль, який має багато спільного з Porsche Taycan, зокрема трансмісію. Його ціна становить 104 тисячі доларів за базову версію і 143 тисячі за версію RS. Audi e-tron GT 2022 року оснащено електродвигуном, який видає 470 кінських сил і величезний крутний момент. Цей електрокар може розганятися з 0 до 100 за 4,1 секунду, а максимальна його швидкість 240 км на годину. За кермом Audi R8 Тоні Старка бачили в багатьох фільмах кінофраншизи. Та цікавий той факт, що майже кожного разу, коли R8 з'являється у кадрі, це інша та новіша версія авто. Оригінальний R8 можна було побачити у першому фільмі «Залізна людина». Потім R8 Spider 2010 року був у «Залізній людині 2». Після цього його бачили роз'їжджаючим на Audi R8 e-tron. Ну і нарешті залізного чоловіка бачили в Audi R8 2016 року в обох фільмах «Месники Ера Альтрона» та «Капітан Америка. Громадянська війна». Розглянемо характеристики найсвіжішого R8 з даного списку. Audi R8 2016 року оснащено 5,2-літровим двигуном V10, який видає 540 кінських сил і крутний момент в ті ж самі 540 ньютон-метрів. Авто може розганятися від 0 до 100 за 3,5 секунди та досягати максимальної швидкості у 320 км на годину. Наступним автомобілем у даному списку є Tesla Roadster, і це, безумовно, один із найбільш унікальних авто у колекції заможного генія. Автомобіль був включений у перший фільм про залізну людину як дань поваги до Ілона Маска, який надихнув сценарістів на створення кіноверсії Тоні Старка. Оригінальна ціна Tesla Roadster становила 109 тисяч доларів на момент випуску, але з тих пір його вартість зросла і оцінюється приблизно в 200 тисяч доларів. Tesla Roadster 2008 року оснащена єдиним електродвигуном, який видає 248 кінських сил і крутний момент у 270 ньютон-метрів. Цей електрокар може розганятися від 0 до 100 за 3,7 секунди та досягати максимальної швидкості у 200 км на годину. Незважаючи на те, що технічно Фантом був частиною його автопарку, Тоні Старк за кермом Роллс-Ройса, який вперше засвітився у «Залізній людині 2», ніколи не знаходився. Режисер фільму Джон Фавро, який зіграв Хеппі Хогана, Стюарда Старка, керував даним транспортним засобом. Фантом втілює позачасову елегантність, яка личить багатим і успішним. Але, на жаль, автомобіль, використаний у фільмі, не мав щасливого кінця, оскільки його розрізав навпіл один із ворогів Залізної людини. Rolls-Royce Phantom 2010 року оснащено 6,7-літровим двигуном V12 без наддуву який видає 453 кінські сили і 720 ньютон-метрів м'якого, але потужного крутного моменту. Він може розганятися до 100 за 5,7 секунд та досягати максимальної швидкості у 240 км на годину. Наступний автомобіль у цьому списку – Saleen S7. S7 з'являється в першому фільмі «Залізна людина», але ми бачимо його лише припаркованим. Автомобіль ледве уникнув пошкоджень в епізоді, коли Старк розбився у своєму підземному гаражі прямо біля S7. Пізніше у фільмі Старк продає дану модель разом із декількома іншими автомобілями, коли дізнається, що його отруїли власним дуговим реактором і, ймовірно, він помре. Saleen S7 у хорошому стані оцінюється приблизно у 770 тисяч доларів. Цей автомобіль оснащений 7-літровим двигуном V8 з подвійним турбонаддувом, який видає 750 кінських сил і крутний момент у 950 ньютон-метрів. Він може розганятися від 0 до 100 за 3,3 секунди та досягати максимальної швидкості у 380 км на годину, що робить його одним із найшвидших автомобілів, які були частиною колекції Тоні Старка. У 50-х ви могли придбати шасі у одного автовиробника, а потім замовити кузов у іншого. Ці комбінації створювали унікальні поєднання, і партнерство Ghia та Cadillac створило дійсно єдиний у своєму роді автомобіль. Дане авто має унікальний стиль, який робить його автомобілем, який личить знаменитості або супергерою. Італійський виробник створив кузов із виразно європейськими елементами, схожий на вінтажну Альфа Ромео. Ghia коштує понад 1,5 мільйона доларів через свою надзвичайну рідкість. Таких моделей в історії було виготовлено лише дві. І одна з цих двох машин представлена у «Залізній людині 2» як частина колекції сучасних машин Тоні. Ghia Cadillac 53-го року оснащений атмосферним 5,4-літровим двигуном V8, який видає 210 кінських сил і крутний момент у 440 ньютон-метрів. Він може розганятися від 0 до 100 за 12,6 секунд та досягати максимальної швидкості 170 км на годину. Shelby Cobra 1967 року – це легкий мінімалістичний спортивний автомобіль, розроблений британцями та оснащений американцями. Автомобіль є справжнім проривом інженерії та дизайну. У першому фільмі про залізну людину автомобілю приділили дуже мало уваги, тому що Тоні Старк врешті-решт розбився на ньому після того, як його костюм вийшов з ладу. На щастя, авто, використане у фільмі, був копією, а не однією з менш ніж тисячі оригіналів. Вартість оригінального Shelby Cobra 67-го року в хорошому стані оцінюється приблизно в 1 мільйон 650 тисяч доларів. Такий Shelby був оснащений атмосферним 7-літровим двигуном V8, який видає 350 кінських сил і 570 ньютон-метрів крутного моменту. Він може розганятися від 0 до 100 за 4,5 секунди та досягати максимальної швидкості у 265 км на годину. Наступний автомобіль у списку – один із найпопулярніших гіперкарів родом із Франції – Bugatti Veyron Super Sport. Автомобіль коштував би Тоні Старку приголомшливих 2,4 мільйони доларів. І, сподіваюсь, у нього з його пригодами вистачило розуму, щоб купити каско на цю машину, бо під час сутички з людьми Мандарина в маєтку Старка на березі моря у фільмі 2013 року «Залізна людина 3» цю машину буквально знищили. Вейрон водночас є найдорожчою та найшвидшою машиною, яка коли-небудь була в колекції Залізного чоловіка. Bugatti Veyron Super Sport 2011 року оснащено гігантським 8-літровим двигуном W16 з чотирма турбонаддувами, який може видавати до 1200 кінських сил і 1500 ньютон-метрів крутного моменту. Veyron Super Sport може розганятися від 0 до 100 за 2,4 секунди та досягати максимальної швидкості 427 км на годину, що було світовим рекордом, коли він був вперше випущений у 2011-му. Ось така цікава автомобільна колекція у вигаданого супергероя з кіновсесвіту Marvel. Та благо, у нас з вами є реальні герої, які захищають країну від орди. Слава Україні! З незалежністю всіх нас! Почуємось!